Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про страхи у снах. Або страхи у сниві, це може бути пов'язано з травмуючою подією, без травмуючої, але є такий запрос. Я почав спілкуватись, в мене тут ну, пішли такі запити, що це і як це, і що з цим робити. Значить, по-перше, треба зрозуміти, якщо в ну, концепції Гори Мамая, ну, до речі, я рекомендую о, цей курс взяти, там є етап Спас Снива. Тобто, якщо у вас у снах щось відбувається, це можна класифікувати як якийсь рівень, рівень снива. Значить, ну, о, е, в принципі, страхи з'являються на першому, другому рівні. Це сліпий кінь і кінь з возом. Тобто, це реакція тіла, якщо була якась травмуюча подія, і ви в цій травмуючій події а, відчували цей страх прямо такий тваринний, і відчували його саме тілом, і тому о, тіло у сні програє цю подію. Ну, програє, і там страшно, і треба оце е, виділити дуже серйозно. Чи це тілесна історія, тобто це, ну, чи це рівень е, сліпий кінь, чи рівень кінь з возом. Значить, якщо це другий рівень, кінь з возом, то це у вас страх, це була, наприклад, була травмуюча подія. І під час цієї травмуючої події у вас є або візуальне, або тілесне, або інші органи відчуття. Значить, вони це відчули, і у нас ця подія починає програватися. Іноді, іноді часто. Якщо це дуже часто, то, ну, наприклад, у військових, які були в якихось діях військових, подія, де була, ну, вони бачили смерть, бачили там, ну, реально там, ну, був стрес, то якщо це довго і часто, це може бути, в принципі, ознакою посттравматичного стресового розладу, тобто П Т С Р. Але зараз ми говоримо не про такі важкі речі, ми говоримо про людей більше цивільних, хоча і військових, в яких з'являються ці страхи або якісь жахи в, у віснах. Що з цим робити, як це класифікувати? Ну, по-перше, от ми класифікуємо або перший, або другий рівень. Тобто, якщо перше – це тіло, ну, друге – це наші бажання, це наші думки, це наш мозок фактично програє свої проблеми або невирішені якісь питання, він програє просто у вісні. І ми це програємо, і поки оця подія не вирішиться, воно буде програватись. Або поки ми не забудемо, або це, ну, якось воно не заміниться чимось іншим. От. Є е, страхи і на інших рівнях е, спасу снива, наприклад, на третьому, четвертому, але це пророчі страхи. Тобто ви бачите якісь події, які будуть, і у вас від цього там страх або жах. Але це там нуль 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 кома один відсоток всіх страхів, які у вас з'являються в, е, під час сну. Значить, що з цим робити? Пункт перший. По-перше, треба оце, ну, зрозуміти, на якому рівні. Потім, що було стартовою подією для цього страху. Тобто, що це за подія, чи можемо ми цю подію продумати або обговорити з кимось під час вже яві, ну, тобто, коли ми, ну, не спимо. І тут є два шляхи: або ви робите самі цю, так скажемо, терапію, аналіз, психоаналіз свій же, своїх же дій, або просите якогось психолога або людину, яка, ну, до вас близька, що ви про це поговорили. Тому що ця людина подивиться на цю ситуацію збоку, і вона допоможе вам зрозуміти, що з цим робити, які можуть бути шляхи. Шляхи, ну, можуть бути дуже різні. Від того, що ви можете продумати це, продумати події, наприклад, до цієї події і після цієї події, оцієї, ну, травмуючої. Ці, ну, наприклад, ну, у вас була травмуюча подія, там якийсь там обстріл, ви дуже злякалися, або там приліт якоїсь там бомби, або, в принципі, якась була паніка, і ви пам'ятаєте, ви згадуєте те, що було до цього. От прямо до цього і, наприклад, подія, в чому ви були одягнені, з ким ви були в цей час, про що ви говорили, і ви, ну, отак от дуже докладно виясняєте оцю всю штуку. І те, що було після події, ви виясняєте. А там, от ви вже прийшли додому, вже ви заспокоїлись, ви вже приготували їжу, а, ну, до вас прийшли знайомі, ви зробили те-то, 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 і так ви вже маєте два якоря до і після цієї події. І потім потроху наближаєтесь до цієї події, і е, вона вже буде не така травмуюча. Тобто ви не будете боятися в принципі цієї події, і вона не буде така травмуюча.
Це елемент когнітивно-поведінкової терапії, як це, ну, от сам цей метод, от так от, от, якщо ми робимо, це один із варіантів цієї терапії. От. Е, далі ми розуміємо, що е, час теж буде йти, і ми будемо забувати. Ми можемо цю подію, ще інший варіант, взяти і в своїх спогадах її змінити, її якість цієї картинки. Тобто, фактично, у нас є картинка, наприклад, цієї травмуючої події, ми можемо зробити її там чорно-білу, поганого змісту, ми можемо її, щоб вона була, наприклад, в пікселі, в таких, ну, точечках, так скажемо. Тобто ми максимально можемо цю подію з, ну, погіршити якість картинки. І вона вже, якщо буде згадуватись, то вона буде не така ярка для нас. І це буде не такий е, яскравий, е, ну, такий жахливий е, приклад і, і жахливий, ну, жахлива картинка. І тому, якщо ви це зробите самі у себе, таку картинку, то вона буде, ну, відходити. І далі, ясна річ, що якщо ви забрали цю подію в своїй свідомості під час е, яві, то вона буде і зникати і у віснах. От, е, от я вам дав такі два методи, як з цим е, справитись, що зробити. Е, ви можете, ну і ясна річ, що такі страхи, вони заважають розвиватися людині. Якщо ви хочете розвиватись по, ну, по різним системам або по системі от, ну, Гори Мамая, по спасам, то вам е, дуже потрібно, щоб не було таких спогадів, щоб вони вам не заважали, і щоб у снах ви виходили, ну, хоча б на третій, четвертий рівень, третій рівень, коли ви літаєте. От є відчуття, ну, польоту, оце ви літаєте, ну, це коли ви вільні від таких е, травмуючих спогадів і травмуючих переживань, страхів, там, панік, і тривог і так далі. От. Ну, на сьогодні, я думаю, достатньо. Е, справляйтеся зі своїми страхами. Ну, кого, ну, це торкнулося, значить, ну, кого, ну, кому це потрібно. Ну, підписуйтесь на нас у всіх соцмережах, в Ютубі, поставте там зараз там лайк, колокольчик і так далі. І беріть цю, ну, цей курс Гора Мамая, де докладно є, ну, така лекція по сниву, як розвиватися саме у віснах. От, тому вам всього найкращого. Слава Україні!